Доброго дня! Вітаю! Пропоную пограти в гру «Чого не стало?». Спочатку подивіться на першу картинку, запам'ятайте всі предмети, а на другій скажіть, чого ж не стало, що зникло. А потім перевіримо. Почали? Якого фрукта не стало? Так, це груша. Приготувались? Чого не стало? Так, банан. Граємо далі? Картопля. Молодці. Перевіряємо. Буряк. Далі. Жолудь зник. І останнє на сьогодні. Будьте уважні.
Так, які ж ви уважні. Зник дубовий листочок. Гарно пограли, все відгадали. Сподобалась вам гра? В неї можна грати й дома з батьками, з іншими предметами або картинками. До нових зустрічей!